Вітаю! Як і обіцяла, сьогодні ми продовжимо розмову про модальні дієслова, точніше тільки про одне дієслово «могти», яке перекладається не тільки дієсловом «potere», але й іншими дієсловами, такими як «sapere» чи «riuscire», в залежності від ситуації. Щоб розбиратися, як ситуація впливає на вибір дієслова, я зроблю невеличке пояснення з прикладами, щоб ви краще це відчули, а потім перейдемо до традиційного перекладу. До речі, сьогодні у нас буде дві частини перекладу. Перша традиційна – 10 речень, і друга додаткова, бонусна – 5 речень, але підвищеної складності. Ну що ж, починаємо з пояснення. Отже, візьмемо таку фразу. Наприклад, нам треба сказати «я не можу відчинити двері». І перше, що нам приходить в уяву, це людина не має ключа, загубила ключ і каже «не можу відкрити двері без ключа». Non posso aprire la porta senza la chiave. Другий випадок «non so aprire la porta». Тут уже значення «я не можу відкрити ці двері, тому що я не вмію їх відкривати». Можливо, там цифровий замок, чи кодовий, чи якась система, я не знаю, як воно працює. Для цього треба мати якісь навички, якісь знання, щоб вміти відкрити двері цієї системи. Тому в цьому випадку кажемо «non so aprire la porta». І третє речення «non riesco ad aprire la porta». Мені не вдається відкрити двері, я не можу відкрити двері, заклинило. Ну, хто із нас не був в ситуації, коли застряг ключ і не можете ви його прокрутити. Але підійде інша людина, скаже, а ну відійди в сторонку, візьме і хоп, і відчинив двері. Так? Багато з вас, мабуть, були в таких ситуаціях. Отже, дієслово «riuscire» – це значить не вдаватися, не могти для однієї людини, а для іншої це буде можливо. Тобто тут індивідуальний підхід. Підводимо підсумок. Дієслово «potere» вживаємо, коли воно стосується всіх. Так, в нашому прикладу я не можу відкрити двері, ніхто не може відкрити двері без ключа. Ми говоримо про звичайні двері, звичайно ж, і не про <laughs> кримінальні елементи, які без ключа відкривають. А крім того, дієслово «potere» ще вживається, коли мова йде про дозвіл. Posso aprire la porta, можна я відкрию двері, так? Це дієслово «potere». Воно стосується всіх, загальне таке правило. Далі дієслово «sapere» – це вже більше як вміти, мати спеціальні якісь навички чи знання, щоб могти щось зробити. І третє «riuscire» – це теж могти вдаватися, тобто комусь вдалося, а комусь не вдалося. Тут у нас буде riuscire.
Зараз у нас будуть 10 речень, де ви зможете перевірити свої знання, чи правильно ви все зрозуміли. До речі, ви, певно, звернули увагу, що після дієслів potere і sapere не потрібно ніяких додаткових прийменників, ні а, ні ді, а зразу йде смислове дієслово, у нашому випадку aprire, posso aprire, so aprire, а після дієслова riuscire потрібен прийменник a, riuscire ad aprire. І, до речі, в минулому часі буде sono riuscito ad aprire, допоміжне дієслово essere. Починаємо. Перший слайд, 10 речень українською мовою. Я не можу спати більше 4 годин, і ліки не допомагають. Друге, я не можу спати, бо я на роботі. Третє, я не можу їсти морозиво, воно дуже холодне. Четверте, дитина не може їсти морозиво, бо мама не дозволяє. П'яте, Марта не може приготувати так смачно, як мама. Шосте. Я не зможу приготувати святковий обід за півгодини. Така паніка, мабуть, хтось позвонив і каже, за півгодини прийдуть гості, і в хазяйки такий переляк, я ж не встигну, я не зможу. Далі сьоме. Альфредо не може кататися на лижах, в нього загіпсована нога. А можна перекласти як загіпсована, можна сказати зломана нога, це не вплине на значення. Восьме речення. Я не можу водити машину без водійського посвідчення. Дев'яте. Я не можу водити цю машину, я перший раз бачу таку модель. Тобто у людини немає вмінь керування такою машиною. І десяте. Я зміг закінчити цю вправу вчасно. Я зміг, хтось не зміг, тобто тут індивідуальний, я вже підказала, як могла. Добре, натискайте на паузу, перекладайте. Через кілька хвилин підключайтеся і перевіримо ваш переклад. Отже, переклад. Перше речення. Я не можу спати більше 4 годин, і ліки не допомагають. Non riesco a dormire più di 4 ore, le medicine non mi aiutano. Тут я не можу, мені не вдається спати більше 4 годин. Інші люди сплять і набагато більше. Отже, тут riuscire. Друге речення. Я не можу спати, бо я на роботі. Non posso dormire perché sono al lavoro. Ну, нікому не можна на роботі спати, тому тут є слово potere, воно стосується всіх. Non posso dormire. Третє речення. Я не можу їсти морозиво, воно дуже холодне. Тут знов-таки саме я не можу їсти, бо є люди, які холодне морозиво ковтають, їм нічого. Мені не можна. Отже, non riesco a mangiare il gelato, è troppo freddo.
Четверте речення. Дитина не може їсти морозиво, мама не дозволяє. Отже, тут у нас мова йде про дозвіл. Пам'ятаємо, що коли питаємося дозволу чи отримуємо дозвіл, теж potere дієслово. Il bambino non può mangiare il gelato, la madre non permette. П'яте речення. Марта не може приготувати так смачно, як мама. Тут, до речі, можна перекласти двома способами. І як Marta non sa cucinare così bene come sua madre, e Marta non riesce a cucinare così bene come sua madre. І тут треба дивитися на контекст. Тому що якщо у Марти просто ще немає досвіду, вона зовсім юна дівчинка, в неї немає практики, тоді вона, звичайно, non sa cucinare. Але вона навчиться. А якщо вона вже доросла жінка, і вона вже багато разів робила, один в один все як мама, але не виходить так смачно, як у мами, тоді їй не вдається, Марта non riesce a cucinare. Отже, завжди треба звертати увагу на контекст. Шосте речення. Я не зможу приготувати святковий обід за півгодини. Non riesco a cucinare il pranzo in mezz'ora. Хтось інший може і приготує за півгодини, а я не вмію за півгодини все зробити. Сьоме речення. Альфредо не може кататися на лижах, в нього загіпсована нога. Альфредо non può sciare, ha una gamba ingessata. І будь-хто з загіпсованою ногою не зможе їздити, тому тут дієслово potere. Якщо хтось написав ha una gamba rotta, теж вірно, смисл той же. Восьме речення. Я не можу водити машину без водійського посвідчення. Non posso guidare la macchina senza la patente. І це не тільки я, це ніхто не може водити машину без прав, без водійського посвідчення. Тут дієслово potere, бо стосується всіх. Дев'яте. Я не зможу водити цю машину, я перший раз бачу таку модель. Дядько, який все життя проїздив на Таврії, а йому племінник каже, сідай Теслою керувати, то у нього, звичайно, буде паніка, і він скаже «Non so guidare questa macchina, la prima volta che vedo un modello del genere». Так, і десяте. Я зміг закінчити цю вправу вчасно. Sono riuscito a finire questo esercizio in tempo. Sono riuscito у нас тут дієслово в минулому часі, допоміжне дієслово essere, riuscire завжди буде з дієсловом essere допоміжним, і після нього прийменник a. Sono riuscito a finire questo esercizio in tempo. Сподіваюся, у вас все зійшлося. Якщо ні, задавайте питання в коментарях. Ну, а тепер, як я й обіцяла, бонус. І ще 5 речень, які трішечки складніші, ніж попередні. Отже, що ми маємо? Дякую, але я не можу їсти смажену піцу, лікар заборонив. Друге речення. Я не можу більше їсти, шлунок повний.
Третє. Що це таке? Ти вмієш цим користуватися? Відповідь: я не знаю, але можу пошукати в інтернеті. Четверте. Я не можу працювати віддалено. Вони кажуть, що потрібно встановити Zoom, а в мене не виходить. І останнє. Любий сину, твій тато подарував мені нового телефона, але я не можу завантажити туди всі мої улюблені фото. Ти знаєш, як це робиться? Можеш допомогти мені, будь ласка. Натискайте на паузу, подумайте і зараз будемо перевіряти. Написали свій переклад? Давайте подивимося. Отже, перше речення. Дякую, але я не можу їсти смажену піцу. Лікар заборонив. Grazie, ma non posso mangiare la pizza fritta. Il dottore ha proibito, ha vietato, ha detto di no. Будь-який з цих варіантів. Оскільки лікар заборонив, а ми пам'ятаємо, що коли дозвіл або заборона, то дієслово potere. Далі, я не можу більше їсти, шлунок повний. Значить, це індивідуально, тут є слово riuscire. Non riesco più a mangiare, ho lo stomaco pieno. Далі третє. Що це таке? Ти вмієш цим користуватися? Cos'è questa roba? Що це таке? Ну, ви можете будь-якими словами запитати, що це таке. Напишіть, до речі, в коментарях, які у вас перші асоціації, коли вам треба сказати італійською, що це таке. Далі, ти вмієш цим користуватися? Sai come usarla? Usarla, perché la roba. У мене questa roba, тому я пишу usarla. Якщо у вас інше там слово було, можливо, треба сказати usarlo. Sai come usarlo? Non lo so. Тут у нас non lo so не змінюється, бо я цього не знаю. Це вираз такий, я цього не знаю. Ma posso cercare sull'internet. Я можу пошукати, і ти можеш пошукати, будь-хто може пошукати інструкцію в інтернеті. Тут є слово potere. Далі, я не можу працювати віддалено. Вони кажуть, що потрібно встановити Zoom. Non posso lavorare a distanza. Dicono che devo installare Zoom, ma non ci riesco, або non riesco a farlo. Я не можу це зробити. У виразі non ci riesco це ci означає те ж саме, що a farlo. То можна замінити одним словом ci. І останнє речення. Любий сину, твій тато подарував мені нового телефону, але я не можу завантажити туди всі мої улюблені фото. Caro figlio, tuo padre mi ha regalato un nuovo telefono, ma non riesco a caricarci tutte le mie foto preferite. Ти знаєш, як це робити? Sai come si fa? Puoi aiutarmi, per favore? Сподіваюся, що ці вправи були вам корисними. Зустрінемося у наступних випусках. Alla prossima! Ciao ciao!